Як зараз виглядає реконструйований літній театр «Ракушка», журналістам і громадським активістам показав новий директор комунального підприємства «Парк» Володимир Шуст, якого призначили на посаду 24 березня. Стіни гримерних вкриті пліснявою, бо відремонтований дах протікає.
Я вже думав, те, що дійсно є старе, те, яке працює по 40-50 років в парку, є такі у нас качелі, каруселі, то вже Бог з ним. Але коли об'єкт, який здався в експлуатацію, якщо я не помиляюсь, у серпні 2015 року, тут був проведений один єдиний захід за цих 4 роки практично, який він будувався. І ось ми бачимо, пройшло лише півроку, це в кожному приміщенні, оте, що ми зараз з вами бачимо. Практично люди ще тут не жили, не заселялись, не проводили жодних заходів, а треба вставати і починати робити все спочатку. Більше 12 мільйонів, якщо я не помиляюсь, було виділено коштів на реконструкцію цього об'єкту. Ну от сьогодні спостерігайте, бачите, он знизу, зверху, це пройдемось по інших приміщеннях те саме. Тобто сьогодні давайте будемо говорити відверто, що нормальних людей для проведення якогось нормального заходу мені, як директору, буде соромно сюди привезти. Ну, які мої перші дії? Перші дії – це все пофотографували, було як передано наверх, був поставлений до відома міський голова Сергій Іванович Сухомлін. Боюсь помилитися, по-моєму, післязавтра, в першій половині дня, запрошені до міського голови керівники підрядних організацій, бо тут дві підрядні організації цей об'єкт робили. І по тій розмові, яка у нас відбулася з Сергієм Івановичем, то я думаю, що там відбудеться така чоловіча розмова, і, мабуть, після цієї розмови будуть прийняті якісь певні висновки. І, мабуть, що комусь прийдеться, я дуже на те сподіваюся, що ці всі гріхи, які повилазили за півроку наверх, їх дороблювати до кінця.